Що таке взагалі N вісім N, Make точка com, Zapier, автоматизація, процеси, бізнес-процеси і так далі. Якщо ви знаходитесь на цьому етапі і ще не встановили там V P S, не налаштували self-host або не обрали там cloud host, про це є в попередніх відео, то це відео саме для вас. N вісім N, Zapier, Make точка com і багато інших – це інструменти автоматизації. Але зараз з появою штучного інтелекту і коли вони докрутили в свої workflow, в свої сценарії використання штучного інтелекту, це нове дихання з'явилося. Пам'ятаєте, як був хайп по сі ар ем-системам? Вони дуже давно, а потім з'явився хайп з системами автоматизації. Зараз точно така ж сама ситуація. Для того, щоб подивитися, що можна автоматизувати, треба з чогось почати, а потім вже голова почне в цьому напрямку працювати. Наприклад, з моїх задач, там, якихось маркетингових і так далі. Мон-, моніторинг, парсинг сайтів, да, конкурентів, їх оновлення і так далі. Тут же треба там Python або додаткові там веб-хуки. Автоматизація парсингу з Telegram, пересилка лідів з одного каналу в інший канал. Є багато різних інструментів, як це робити, але в нашому випадку ми розмовляємо про N вісім N. І я вам раджу зайти ось, наприклад, на N вісім N точка I O Workflows і подивитися приклади автоматизації, що тут взагалі розширити своє, да, свою свідомість і подивитися, а що тут взагалі можна подивитися і зробити. Я ще активно їх не використовую, але спеціалісти кажуть, що більшість із оцих автоматизацій, да, з цієї бази, бібліотеки, вони не працюють. Тобто їх треба докручувати і так далі. Але це вже наступний крок, питання наступного кроку, скажімо так, навчання, не першого року навчання. От, е, але подивитися можливості, що тут взагалі можна робити, пов'язувати Google, Google таблиці, аналітика, да, там контекстна реклама, е, пов'язувати з Telegram, веб, ну, ці всі запити і так далі. Це все можна автоматизувати, да, з появою штучного інтелекту, джуни вже не так о, затребувані сильно, да, а з появою і впровадженням цього штучного інтелекту і сервісів автоматизації круті речі можна робити. І оце один з критеріїв. Я в попередньому відео казав, з чого треба робити, як навчатися, да, п'ять факторів навчання інструменту N вісім N. І якщо ви отут зараз залипнете і вам це цікаво буде, як я тут залип на там, декілька годин, то, можливо, ваш шлях саме полягає в тому, щоб вивчати його N вісім N. Якщо вам тут е, не дуже цікаво і так далі, то краще Make точка com, там також є бібліотека, також подивіться. Запрошую сюди, подивіться, що взагалі можна з N вісім N робити.